На території країни-агресора три регіони атаковані безпілотниками: у Курську, Орлі та низці населених пунктів Білгородської області було чути гучні вибухи. Унаслідок атаки у місті Орел загорілась нафтобаза. Про це повідомляє губернатор Орловської області Андрій Кличков. Він уточнив, відбулося падіння безпілотника, ураження зазнав об'єкт паливно- енергетичного комплексу. Місцеві Telegram- канали сповістили про звуки вибухів та опублікували відеокадри займання нафтобази. За словами губернатора Білгородської області В'ячеслава Гладкова, сім населених пунктів регіону без світла через атаку безпілотника. Унаслідок вибухів постраждалих немає, є пошкодження енергосистеми.